Це сьогодні питання Христа, ким я є для вас. Це питання, яке ставить Господь нам. Це Євангелія і це визнання, воно є в самому середині тексту. Якби в самому середині нашого сприйняття також, нашого дня, нашого сьогодні, Господь ставить нам питання, ким я є для тебе, хто я для тебе. І коли ми визнаємо Його Господом і Богом, то Христос тоді відкриває серце. Він каже правду про те, що мусить іти в Єрусалим, що мусить віддати життя, що Він помре, але Він також воскресне. Це важливо, брати і сестри, сьогодні також, щоб ми визнавали Ісуса Господом, а Він також відкриває перед нами своє серце, відкриває серце про свою любов, про близькість Отця, про повноту любов Духа Святого.